Ось такий станочок, ти кажеш, Веніамін, беруть найчастіше всього ті, хто хочуть на шиномонтажі робити максимально всі колеса.
Так, це правда. Цей станок беруть найчастіше. Це не найдорожча модель, не найдешевша. Я б сказав, би, вона така середня, на, навіть не вища середнього, коштує вісімдесят одну тисячу гривень. Цей станок уже автоматичний. Що це означає? Це ось так лапа відкидується в ньому. Внутрішній захват по диску буде до двадцять шостого, а зовнішній до двадцять четвертого. Цей станок, якщо ви візьмете на триста вісімдесят, уже буде мати дві швидкості вперед, одну назад. Це теж дуже важливо. Ну і саме про той станок ми розповідаємо, який йде без третьої лапи.
Угу.
Саме у нас на вітрині представлений станочок з третьою лапою, він коштує сто двадцять шість. Моделі одинакові, вісім вісім сім, але вони бувають з третьою лапою і без третьої лапи.
Чому треба переплатити і для кого, якщо треба третя лапа?
А, низькопрофільна резина. Все, дуже багато розповідати не треба. Третя лапа допомагає швидко, легко, бережно перевдягати колеса, які мають низький профіль.
Угу. Супер, дякую. Тобто це сто двадцять сім з третьою лапою, вісімдесят один без.
Да, сто двадцять шість з третьої, вісімдесят один без третьої.
Гарантія, доставка, які у нас умови?
Як і в попередніх станках, нічого не змінюється. Гарантія тридцять шість місяців, доставка для вас безкоштовно. І якщо треба встановлення цього шиномонтажного стенду, ми зробимо для вас його всього-навсього за тисячу гривень. Зберемо, підключимо і покажемо, як треба перевдягати колеса саме на цьому станку.